Усім привіт! Сьогодні приготуємо просто неймовірно ніжні, соковиті відбивні із курячої грудки. І для такого рецепту мені потрібно куряче філе, борошно, яйце, майонез та сметана, олія та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я підготую маринад, в якому і буду маринувати курку, який і зробить нашу курку найніжніший. Змішую один до одного сметану, в мене десять відсотків жирності, та майонез, майонез п'ятдесят відсотків, до яких додаю спеції, чорний мелений перець, спеції додавайте по своєму смаку, трішки солі, сухий часник, можна використовувати свіжий, як вам подобається, та паприка. Я сьогодні використовую підкопчену. Майонез, сметану і спеції ретельно перемішую до однорідності. Ось і все, маринад готовий. Поки відставляю у сторону, а тим часом займуся курячим філе. Відразу відділяю мале філе. Куряче філе я промив та просушив паперовим рушничком. І зараз нарізаю його на ось такі от скибочки. Тепер кожен шматочок м'яса потрібно трішки відбити. Накриваю поліетиленом, беру молоточок для відбивних і злегка відбиваю. Тепер я беру наш маринад, гарненько змащую ним ось так нашу курочку, перекладаю на тарілочку і знову ж таки змащую маринадом. М'яско відбив та замаринував. Щоб не обвітрилися, накрию харчовою плівкою чи поліетиленовою торбинкою і залишу буквально на півгодини, проте при кімнатній температурі. Цього буде більш ніж достатньо, щоб ці курячі відбивні добре промаринувалися. Яйце вибиваю в окрему посудину, добавлю буквально дрібочку солі і вилкою збиваю до однорідності. На плиту відправляю сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію. Наші відбивні чудово промаринувалися. Залишається кожну відбивну запанірувати у борошні, після чого відправляю їх у яйце з обох сторін. Лишньому дайте стекти і відправляємо їх на сковорідку обсмажуватися. Такі відбивні обсмажуються доволі швидко, буквально по дві хвилиночки з кожної сторони. Перевертаю на іншу сторону і теж буду обсмажувати буквально дві хвилини. Обсмажені відбивні перекладаю на тарілочку. Для того, щоб позбутися лишньої олії, стелив паперовий рушничок. Ось такі красивезні курячі відбивні получаються. За рахунок того, що ми збили яйце, ось цей кляр получається дуже повітряним. Саме такі курячі відбивні, незважаючи на те, що вони приготовлені із філе, получаються неймовірно соковитими. Смачне підсмажене яйце Неймовірний маринад, який теж залишається на курці. Курочка, в свою чергу, залишається дуже соковитою і просто ніжнішою. Вона тане у роті. Приготування, як завжди, неймовірно просте. Маринад просто чудовий. Приготуйте, скуштуйте, не пошкодуйте. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!